Вітаю вас на своєму каналі і сьогодні хочу поділитися з вами справжнім вибухом кольору у світі кімнатних рослин. Це бегонія Color Vision. Погляньте лише на ці фантастичні листки. Вони нагадують справжню художню палітру, насичені відтінки малинового, червоного та бордового гармонійно переплітаються із сріблясто-білими плямами та темно-зеленими прожилками. Завдяки такому розфарбуванню бегонія виглядає, ніби створена самим художником природи. Листки досить великі, асиметричної форми, з яскраво вираженими жилками. Поверхня у них злегка шовковиста, а кожен відтінок змінюється залежно від освітлення. При денному світлі сріблясті зони починають сяяти, а під лампою чи ввечері насичені червоні кольори стають ще глибшими і драматичнішими. Бегонія Color Vision чудово підходить для створення акценту в інтер'єрі. Вона не потребує цвітіння, адже її декоративні листки самі є справжнім шедевром, а квіти зовсім не несуть ніякої краси. Ця рослина вміє заворожувати і закохувати з першого погляду. В догляді вона досить невибаглива, любить розсіяне світло без прямого сонця, помірний полив і легкий ґрунт. Вологість повітря їй також важлива, тому чудово почувається поруч з іншими рослинами. Бегонія Color Vision стане ідеальною окрасою вашої колекції. Вона вражає своєю гроною кольорів і додає відчуття свята у будь-який день. Якщо ви любите яскраві нестандартні рослини, ця бегонія точно стане зіркою вашого підвіконня. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові огляди моїх улюблених рослин. Не забувайте ставити вподобайки та писати хоча б маленькі коментарі. До нових зустрічей! Мирного неба!